Ми один одного визнаємо, признаємо як професійних діячів у сфері культури.
Але в Ірпені немає такої артистичної тусовки. Для початку нам хотілося б організувати таку зустріч і зрозуміти, скільки нас тут взагалі є.
Ірпінь – це не тільки якісь там новобудови, не тільки, умовно говорячи, набережна, так? А тут є і культурне життя.
В Ірпені в креативному просторі зібрались громадські активісти, досвідчені художники, скульптори, фотографи, дизайнери та митці-початківці. Вони знайомляться, розмовляють про мистецтво та діляться своїм досвідом.
Займаємося в такому, називається метод апсайклінг. Може, хтось знає чи чув. Зараз в Європі його дуже багато.
Серед представників творчих професій відома майстриня з Ірпеня ОксанаЦюпа. Вона працює в унікальній техніці текстильної ляльки.
Працюю з текстилем більше 30 років. І, власне, зокрема, 3D-текстиль – це скульптура.
Текстильна скульптура майстрині нагадує і про людей, які залишились в окупованому Ірпені у лютому-березні 2022 року.
Ті люди, які лишалися, які були, які в цих багатоквартирних будинках були, власне, там усі вони персоніфіковані. Ці всі люди, вони є, можна прийти, подивитися, ну вже двох немає, вже немає моєї мами і сусіда 123-ї квартири, вже дяді Саші нема, він пішов, як і моя мама. Але більшість живуть, і дай Боже їм довго жити, переживши це все.
Головним гостем заходу став Антон Ткаченко. Він художник, куратор та засновник харківського виставкового простору «Гараж 127». Це спільнота для роботи та підтримки молодих митців.
І придумав, що там кожен якийсь час, коли я буду доїжджати до Львова, буде відбуватися якась виставка. Я просто дзвоню, пишемо тексти, ось, і ось така галерея.
Чоловік розповідає, що захопився малюванням ще у дитинстві, а пізніше його хобі переросло у справжнє мистецтво.
Це перетворилось на таке мета-підхід до мистецтва. Це коли ми не тільки малюємо, а коли ми залучаємо інших людей, інших професій, інших митців. І все це перетворилось в таку Кураторську мистецьку практику. Я навіть мені здається, що немає чого б ми не робили, чим би ми не займалися.
Антон разом зі своєю командою проводить дослідження потреб мистецької спільноти під час війни. Вони відкривають маленькі галереї, працюють із різними ком'юніті та переселенцями у Європі. А ще чоловік має досвід в організації мистецьких резиденцій.
Ми за допомогою резиденції отримуємо легітимність саме мистецьку. Тобто ми ділимось досвідом, потім ми кажемо, що я працював ось з цими людьми, а ці люди кажуть, що працювали ось з такими митцями. І по ітогу ми отримуємо, що ми один одного визнаємо, признаємо як професійних діячів у сфері культури.
На мистецьку подію зареєструвалися 78 учасників. Вони приїхали з Ірпеня, Бучі, Гостомеля та Києва. Організаторка заходу Зоряна Дзюблюк говорить, цей захід є для них тестовим, і вона вражена кількістю тих людей, яким сподобалась їхня ідея.
Ми стикаємося з різними художниками, дизайнерами, фотографами на якихось мистецьких подіях в Києві. А хотілося, і я знаю, що вони живуть в Ірпені або проводять багато часу в Ірпені, але в Ірпені немає такої артистичної тусовки.
Зоряна говорить, більшість подій в Ірпені зазвичай організовані владою, а не місцевою громадською ініціативою. Вона хоче, аби митці Приірпіння спільно влаштовували творчі проєкти та втілювали ідеї по розвитку культури в Ірпені.
Для початку нам хотілося б організувати таку зустріч і зрозуміти, скільки нас тут взагалі є. Тому що багато виїхало, багато приїхало. Яка зараз культурна спільнота Ірпеня, з кого вона складається, які її потреби, як люди бачать свій розвиток, саморозвиток.
Ця зустріч, яка пройшла у теплій атмосфері, змогла об'єднати всіх учасників, які мали нагоду познайомитись, поговорити про можливі спільні культурно-мистецькі ініціативи в регіоні.
Ірпінь – це не тільки якісь там новобудови, не тільки якісь там нові дороги чи якісь, я не знаю, умовно говорячи, набережна, так? А тут є і культурне життя.
Нині організатори мистецької події Зоряна Дзюблюк та Софія Мартинюк планують влаштовувати безкоштовні зустрічі і надалі. Вони вже готуються до наступного заходу. Марія Марчук, Дмитро Маркевич з Ірпеня. Спеціально для інформаційної агенції «Погляд».